Доброго дня. Добрий. Скажіть, будь ласка, за газ будете розраховуватись до кінця?
Скільки?
Розраховувати? В смислі? З Нафтогазом, з постачальником вашим.
А ви хто?
Ми працівники з газового.
Ну, конкретно ви хто?
Працівники з газового.
Газмережі.
Ну, ви з
Газмережі.
ТОВ газмережі, так.
газмережі. А яким боком ви до Нафтогазу?
Вам же ж пояснювали, бо Нафтогаз дав доручення.
Так як у них немає представників тут, то вони доручили цю роботу газмережі.
На відключення.
А де договір про постачання газу?
Дивіться, це договір між вами і вашим постачальником.
Так в мене договіру немає.
Він є типовим. Ви коли приєднувалися до нього, він є типовим. Коли ви раніше сплачували,
До кого приєднувалися?
Так, ви сплачувати будете чи ні? Це ми полеміку цю вже раз розводили і балакали.
Кажу, до кого приєднувалися?
Ми питаємо, ми проїжджаємо боржників.
ви кажіть, да-да, ні, ні, да і все.
Будете доплачувати борг?
Дивіться, я ще раз кажу, буде договір, будемо платити по договору.
Ну ви ж заплатили, дивіться, частину.
Ви чуєте мене? Заплатили бандитам. Ви мене почули, да? От і все. Я платить без договору нічого не буду. Що ти сказав? Що ти сказав? Що ти сказав? Що ти сказав? Ну, дивися, чувак.